Коли я поступила на агрохімію і ґрунтознавство, спочатку, чесно, не хотіла. Трошки в, в планах і в мріях була інша професія. Так склалися обставини, що пішла, ну, типу, щось дуже споріднене, біологія, не це щось дуже споріднене, екологія, щось, ну і пішла навчатися. Ми їздили на дослідні поля, ми досліджували сівозміни, і воно щось таке було, щось таке дуже добре. Щось мені оце все зайшло. Підхід змінюється, клімат у нас змінюється, і змінюються вимоги до рослини, які мають бути в місті. Кожна клумба – це є велика праця. Це є велика праця багатьох людей, щоб ту рослину виростити, щоб її з тої насінини, щоб її посіяти, щоб її пікувати, потім другий раз пікувати, потім третій раз пікувати. Це не є моя робота, розумієте? Це є робота людей, які, які працюють, які працюють в дільниці, які дійсно роботяги, які працюють кожний божий день. Розумієте, важко фізично працюють. Наше місто дуже хороше. Я його, хоч це не є моє рідне місто, але я його дуже люблю. Всі нюанси ви бачите своєї професії. А я йду вже, я бачу десь непокошену траву. Ну, мало кому це може десь в око кинутися, та? Я бачу, ага, там крона, там треба трошки десь її підправити. А там верба вже занадто низько опустилася, що вже люди десь на цей, десь якимось чином на цей машину зачіпають, треба її підняти. А там гілка відчихнулася, а там на зеленій зоні вже є накидано випадково сміття, бо десь вітер заніс. Це вже ви вже в тому живете. Ви вже в тому живете і ви вже і десь бачите, ага, <clears throat> там би добре щось отаке посадити. Угу. А що в нас є з того? Ага, є то, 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 а ми там зробимо то. Добре, і вже десь щось там полегеньки.
Чого не вистачає? От що би ви хотіли, щоб ще було?
Знаєте, чого не вистачає? Я вам скажу, чого не вистачає. Поваги наших людей до тих рослин. Скільки ми посадили тих рослин, якби вони були там, де ми їх посадили, то, чесно, ну я не знаю, чи в нас вже би було місце ще десь садити, ми вже просто би, напевне, здійснювали якийсь догляд. Я люблю цю роботу. Я люблю цю роботу, тому що я бачу, як, е, як місто, як місто змінюється. А воно змінюється, подобається це комусь, чи комусь це може не подобатися, розумієте?
Всім людям не вгодиш, це однозначно. В когось є таке бачення, в когось є таке бачення. Хтось би там думав, а для чого? Для того, що наші діти тут ростуть. Ну, не можна сказати, що отак все життя закінчилося. Діти мають рости в тих умовах, яких ми максимально можемо їм зробити комфортніше.